Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні я давно вже збиралася, думаю, треба вам зробити огляд будинку, в якому ми живемо. І сьогодні якраз я його вам оце покажу. Покажу, зроблю. Якраз Альона з Сашою пішли водичку набирати в сонячне Закарпаття туди. А я думаю, якраз зроблю вам огляд будинку, поки Деня ще спить. <laughs> Ну, от, в мене є вільний час, а то тоді я буду млинці жарити. А я зараз скоренько зроблю огляд будинку. Мабуть, саме прекрасне, що є в цьому будинку, це оцей вид, з яким ми тут кожен, кожен день ми цим видом насолоджуємося. Яка краса все-таки тут оце відкривається з цієї тераски. Дуже гарно. Ну, ось почну, <laughs> зразу почну це з огляду будинків вам, як вони зовнішній їхній вигляд виглядають. Ну, ви вже зрозуміли, я казала, що ми приїхали двома машинами, ми приїхали Альонини куми і ми. І дуже гарно, що так вийшло, що ми орендували цей будиночок, і був поряд ще один, і куми живуть тут. Називається в інтернеті оцей будинок, називається Карпатський краєвид. Оцей будинок наш, де ми живемо, називається «У Марії». Коштують такі будинки наші тисячу двісті гривнів за добу весь будинок. Цей коштує тисячу п'ятсот, ну, там якщо більше десяти діб, то роблять скидки. Ну, в общем, куми Альони не зняли його за тисячу триста. Отак. Будинки, той не буду вам показувати, ну, вони, в принципі, ідентичні. Дуже гарна територія. Бачите, все зелено, все пострижено. Я ж показувала вам гарні краєвиди. Є дитяча, дитячий майданчик є. Ось є тут і качельки, от гірочка така, там пісочничка, лежачки, де можна позасмагати, тому що тут є такий ще й великий басейн. У нас дітвора купається тут регулярно, так що тут вони тусять, тусять. Тим більше зараз жарко, тепло, вода двадцять шість градусів. Ну, от такий величенький, гарненький басейн. Їхня територія оце по туї, далі вже інша територія.
Є мангал, такий дуже гарний. Вчора ми теж готували тут плов, воно ще казан стоїть. І все чудово. А це будинок хазяїнів, вони тут живуть. Так, ну що, йдемо в будинок. Ха. Заходимо в будинок. І ось ми підіймаємося сюди. І що ми бачимо? І ми бачимо ось цю тераску, яку я вам показую, з якої ми, на якій ми снідаємо, <laughs> обідаємо і вечеряємо. Дуже гарна тераска, бачите, плетена, плетені меблі. Чудова тераска. Ну, сюди ми винесли, є і сушка для, для речей. І йдемо, йдемте в хату, в кімнату. Так, це перший поверх. О, так буде краще видно. Перший поверх, є шафка. Є шафка така, ну тут у нас для всіх речей, ми ж тут уже живемо декілька днів, тому вибачайте, тому що <laughs> речі скрізь. Навіть є такий камін, працюючий камін. Камін працюючий, якщо холодно, можна розпалювати багаття там. Далі отака кухонька. Вона невеличка, але... О, зараз увімкну світло, щоб було видно. Вона невеличка, ну, <laughs> нам з Альоною вистачає. Великий холодильник, мікроволновочка є, дуже багато шкафчиків, навіть є витяжка над плитою. Картини ось такі висять. І це намальовані картини. Не, не, не фотопечать, а намальовані. Ну що, йдемте, я вам покажу другий поверх. Отакі в нас тут <clears throat> сходинки. Тут теж картина намальована. Все дерево. Приємний такий аромат іде дерева. Тут отакий, бачите, ось, як його, як його називають, <laughs> придбанничок між двома кімнатами. В цій кімнаті живемо ми з Денисом. Ось така невелика кімната, але нам вистачає, тому що ми сюди піднімаємося тільки, знаєте, поспати. От, весь остальний час ми на першому поверсі. Є шафа, є комод для речей, є телевізор ось такий великий, огромний. А, ну, вид тут у нас з вікна, ну, теж і гори видно, ну, такий в Альони гар, гарніший вид, чим в нас.
Ну, це ми тут денька і тусуємося. Ось такий будиночок дері, всі дерев'яні двері, ну, непогано. Ну і там кімната Альони з Сашею. Ну, йдемо зараз в кімнату Альони з Сашою, поки їх немає, сходимо до них у гості. Ось така кімната. Кімната ця більша за нашу. Тут двохспальне ліжко, ну, так само все в дереві. В принципі, в принципі, ідентично. Теж є телевізор, є отакий камін електричний, коли на холодну пору року, комод, тут ще додатковий диван. Ну, речі, вибачте, наші лежать, тому що, тому що ми тут вже живемо. Шкаф є, все якби нормально. І в Альони з вікна чудовий, ой, Боже, як до нього добратися. А, так от доберемося. Чудовий вид на гори. Отакий. А ще ж я вам забула показати ванну кімнату. Ось тут така вона <laughs> поряд з каміном тут на першому поверсі. Отака здоровецька ванна. У нас уже і Денька вчора її зацінив, купався прямо в ванні. Ну і тут все якби невеличка, але все є. Ну, нормально по розмірам. Все тут. Ой, бойлер є, фен є. Ну, якби своя, своя, так сказати, гаряча водичка. Все, все в порядку. Великий диван такий зручний. Ми тут тусимо всі дружно. І отака, такий стіл великий із стільцями теж. Бачите? Ну, все, кімната нам подобається, все, взагалі нам будинок весь подобається. Ну, от я вам і провела рум-тур по нашому будинку. <clears throat> Будинок затишний, все в ньому є, я маю на увазі посуд, постіль, рушники, все є в достатній кількості. І я ж кажу, що будинок великий, в плані, ну, розміститься, він, та він і великий, і розміститься тут може до восьми чоловік, я так думаю. Ну, дивіться, в нашій кімнаті двоє, Альониній кімнаті троє, четверо, і внизу оцей диван, він теж розкладається, і, і тут спокійно може спати ще дві людини. Тому можна приїздити сюди <laughs> великою сім'єю. От, і тисяча двісті гривень, от ми на чотирьох розкинули, з мене вийшло триста гривень. Ну, я вважаю, що це нормально, що це бюджетно теж, це недорого. Так, трохи далі ми живемо від бювету.
І від одного, і від другого. Ну, але ходимо, набираємо. Це ж, знаєте, це аби було, це була проблема, аби це була Східниця, да, якби це так в Східниці, і треба три рази бігати на бювет. А так як тут воду можна набирати на день, на два, на тиждень, тому ось Альона з Сашою, ну, ми так міняємося, хто, хто коли, хто куди. Пішли, водички набрали на цілий день. Раз в день ми ходимо, хтось ходить і набирає воду. Набрали водички, заразом там скупились на базарчику, що треба, і все, і відпочиваємо собі, і п'ємо водичку. Так що це <clears throat> такий будиночок. Ну, як для мене, це бюджетне. В нас ще ніколи не було за такі гроші, скажімо так, такого житла. Ми, ми довольні цим житлом. Ми не роз, не розбаловані, знаєте, не розпанькані такі, що нам треба щось, не знаю, що там, апартаменти якісь там за, за дві тисячі гривнів, або на, на людину, або ще більше. От, тому нас влаштовує і такий варіант. Ну, все. Кому подобається, я дам е, <clears throat> координати. В описі до відео будуть. Кому подобається, телефонуйте, приїздіть, відпочивайте, насолоджуйтесь цією природою, цими краєвидами. Будьте здорові і будьте щасливі. І дай Бог нам всім миру. Миру хочеться. Все, всім пока.